Ціна українського хліба. Зерновий коридор. Продовольча безпека є ключовим питанням світового порядку денного. Повномасштабне вторгнення Росії підкреслило важливу роль України у забезпеченні глобальної продовольчої безпеки. У 2022 році через російську блокаду портів на Чорному морі експорт української аграрної продукції зупинився. США та країни ЄС оголосили про відкриття коридорів солідарності для підтримки українських аграріїв та забезпечення світових ринків продовольством, ціни на яке злетіли з початку війни. За даними ООН, у 2021 році український внесок у світовий продовольчий ринок міг прогодувати приблизно 400 мільйонів людей. Хмельниччина, село Залісся. Бойові дії оминули регіон. Втім, постійні ракетні атаки на військовий аеродром у Старокостянтинові, загальна економічна ситуація в країні та стан війни впливають на всіх.
Закон ринка простий. Чим більше продукції, тим менша ціна. Чим менше продукції, тим більша ціна. <clears throat> І якщо ми сіяли всі, наприклад, ту пшеницю, а потім позбирали, не мали куди дівати її, то нам почали виламувати руки, збивати ту ціну. Ну, може, і не, як би сказати, може вони, ті трейдери, і не зовсім хотіли так робити, але вони теж були вимушені, тому що вони не могли через тими судами, через Чорне море, значить, в зв'язку з тим, що була загроза з Росії, не могли користуватись так, як це було до війни, боялися кораблі заходити. Ну, а хлопцям таким, скажімо, і фермерам, і холдингам треба сіятися. Треба ту пшеницю збувати, бо треба купляти дизпаливо, добриво, насіння, засоби захисту і так далі. І якщо на заводі, наприклад, чи фабриці можна закрити там приміщення і не працювати тиждень, два, три, п'ять, а потім наздогнати це все діло, то в нас так не виходить. Нам треба йти в поле, тому що терміни уходять, треба орати, готувати площу і так далі. І ми мусили, і сьогодні, наприклад, щороку мусимо збувати той урожай, який збираємо по цінах, які дають. Якщо є можливість притримати в кого, значить ми притримуємо. Ну, ми з дружиною з 95-го, 6-го року, з 96-го року працюємо в цьому селі.
Без неї я б сам не потягнув, тому що це ми як два коні воза тянемо. Виручаю у всьому, звичайно. Цього року і на сівнику там їздила, допомагала сіятися. От. Ну і по хазяйству треба. Якщо хлопці працюють, значить треба їм їсти нагодувати. Молодець вона. Я нею горжусь. Ну, я б сам не справився, звісно. Дружина є дружина. Мабуть, і не брав би за все фермерське самостійно.
Насамперед, це найбідніші африканські країни, а також деякі країни Середнього Сходу, наприклад, Ємен. Ємен дуже залежав і зараз залежить від постачання харчів з України. Україна є основним постачальником продуктів харчування для них. Вони дуже страждають від голоду. Це, я б сказала, номер один. А потім Судан, Ефіопія. Якщо чесно, я не можу назвати всі країни, але можу назвати країни, які дуже залежать від постачання продуктів харчування з України.
Світлана Таран, наукова співробітниця програми «Європа у світі» Центру європейської політики, консультантка з торговельної політики. Має понад 10 років досвіду роботи аналітикиною з міжнародної торгівлі, торговельної політики, нетарифних бар'єрів торгівлі та євроінтеграції.
Багато країн усвідомили, що велика залежність від дуже обмеженої кількості постачальників харчів або обмеженої кількості експортних чи імпортних маршрутів є дуже небезпечною. Цим можуть легко скористатися агресори. Тому вони зараз здійснюють перегляд своїх систем продовольчої безпеки, роблячи їх більш стійкими, самодостатніми та більш диверсифікованими з точки зору постачальників харчів та з точки зору маршрутів логістики.
Українські аграрії зіштовхуються з економічними викликами, такими як зростання цін на пальне, добрива і обмеження експорту через блокування портів. До того ж, ситуацію ускладнює нестача кадрів через мобілізацію та міграцію працівників внаслідок війни.
Трактористів і механізаторів шукаємо не тільки в селі, по ближніх селах, навіть по ближніх районах, можна сказати. Хлопців по селах нема, позабирали всіх, кого могли, забрали в армію на війну. У нас було два механізатори, спочатку забрали одного, потім забрали другого. От сьогоднішній день ми лишилися з дружиною вдвох.
Надіємося знайти механізатора до осені, тому що треба буде збирати врожай і знову готувати поле до слідуючого врожаю, орати, сіяти. А як воно має бути, побачимо. Ну, такі хлопці позвонять, декілька дзвінків було, 18-19 років. Ну, можна взяти його на роботу, це треба з ним брати його за руку і показувати, який ключ, куди крутити, яка гайка, де масляний насос, де фільтр і так далі. Ну, нам не підходить. Це, по суті, сам робиш ту роботу, яку має робити механізатор. Треба захищати нашу землю, комусь треба захищати. Це зрозуміло, що треба. Ну, а як же вирощувати цей хліб, той соняшник, ту сою, як його вирощувати і чим годувати країну?
Одностороння блокада Росією Чорного моря порушує свободу судноплавства та загрожує глобальному постачанню продовольства. Ще з осені 2021 року росіяни блокували північно-західну частину Чорного моря під приводом проведення військових навчань.
Вони у цій частині анонсували маневри, стрільби і, ну, фактично перекрили, заблокували цю частину. Але ж ми знайшли з військовими маршрут, який дозволяв суднам рухатись до чорноморських українських портів. Але ж потім, після 24 лютого, вони заблокували повністю і, ну, заявили, що це небезпечно, там, з огляду, що там стрільби, ракети, міни і таке інше. І, ну, у портах були заблоковані в той момент, у цей день, більш ніж 100 суден з вантажами, з членами екіпажів. На суднах різних вантажів було заблоковано десь біля 1,5 мільйона тонн, 1 400 000 тонн.
Я взагалі-то жив в селі, тут сусідньому. Я думав, що вона, ця робота, ця в селі, ці городи, от, та худоба так була достала, що я вже думав куди-небудь поїхати, аби тільки не в селі. А доля так повернула, що я знов вернувся до землі. Я ж поїздив по світу, побачив трохи, там був і в Африці, був в Америці, бачив, як люди живуть. А от тяга, це, мабуть, сімейне. У мене тут діди-прадіди мали землю колись за царської Росії.
До війни. Вони працювали, потім їх розкуркулили, позабирали в Сибір, там вони залишилися назавжди.
На початку війни мали місце численні ризики.
But the same-day reduction of Ukrainian grain and other agricultural products on the market certainly undermined food security of a number of countries.
Скорочення українського зерна та інших сільськогосподарських продуктів на ринку безумовно підірвало продовольчу безпеку низки країн.
Аманда Пол, старша аналітикиня Центру європейської політики, експертка з питань міжнародних відносин та геополітики, журналістка та блогерка. До основних сфер її компетенції відносяться зовнішня політика Туреччини, України, Південного Кавказу, питання східного партнерства та європейської політики сусідства.
Ціни спершу зросли, але тепер знизилися, тому що ми вже 2,5 роки у цій жахливій війні.
I mean, the prices went up, but they've now reduced because we're now 2.5 years into this terrible war. Markets have changed.
Ринки змінилися.
Some countries who were exporting less grain are now exporting more, or they've been able to actually gain ground in the countries where Ukraine was a traditional exporter.
Деякі країни, які експортували менше зерна, тепер експортують більше або змогли закріпитися в країнах, де Україна була традиційним експортером.
Завдяки тристоронній угоді з Туреччиною та ООН щодо зернової ініціативи Україні у 2022 та 2023 роках вдалося експортувати понад 33 мільйони тонн аграрної продукції до 45 країн світу, повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства України. У липні 2023 року Росія оголосила, що зупиняє свою участь у зерновій угоді, яка давала змогу експортувати українське зерно із чорноморських портів.
Найкращий місяць – це був жовтень 22-го року, коли ми експортували більш ніж 4 мільйони тонн за місяць. Але ж це, ну, навіть цей результат був не дуже задовільний, ми можемо значно більше. І потім вони почали створювати штучні перепони, ці інспекції, які там мали відбуватися там півгодини, вони там відбувалися 3 години. Росіяни відмовлялися працювати в цих спільних інспекційних командах більш ніж 3 там години, таке інше, посилалися на якесь законодавство внутрішнє російське. Потім вони почали інспектувати не тільки трюми суден, а ще й запаси суднові, навіщо там дизель-генератори та суднові енергетичні установки, таке інше. Тобто це було все штучно.
Дмитро Барінов, заступник голови державного підприємства «Адміністрація морських портів України». Посаду обіймає з вересня 2021 року. До того працював першим заступником голови Державної служби морського та річкового транспорту України.
Ну, план Б Ми почали створювати з першого дня війни. Тобто це був Дунай. Це ми маємо три порти на річці Дунай. Вони невеликі, вони лімітовані глибиною Сулінського каналу, який належить румунам, які, ну, це шлях до та з річки Дунай і до наших <clears throat> портів. І бізнес дуже швидко переорієнтувався за ці півроку блокування чорноморських портів і почав створювати там нові потужності, нові термінали. Держава зі свого боку спрощувала усі процедури, які повинні відбуватися, щоб бізнесу було комфортніше. Ми, як адміністрація морських портів, збільшили кількість лоцманів, які проводять судна до і з Дунаю.
Один із прикладів того, як бізнес швидко відреагував на нові виклики та стрімко перебудував шляхи постачання продовольства, продемонструвала найстаріша агрокомпанія України «Нібулон», заснована в 1991 році. До війни холдинг обробляв 82 тисячі гектарів землі, володів і керував мережею внутрішніх елеваторів і річкових терміналів, а також сучасним морським терміналом у Миколаєві. Через російський напад підприємство втратило значну частину орних земель, врожаю та інфраструктури. Непоправною втратою для компанії та родини стала загибель засновника агрохолдингу Олексія Вадатурського внаслідок удару російської ракети.
По-перше, не можна не сказати про те, що засновник компанії Олексій Опанасович Вадатурський, його дружина були вбиті російською ракетою в своєму будинку в липні 22-го року. І, звісно, це максимально вплинуло на те, яким сьогодні є Нібулон, на те, через що йому довелось пройти, і на те, що буде в майбутньому компанії. Крім цього, звісно, Нібулон постраждав в плані втрати майна. В першу чергу це елеваторні комплекси. В Луганській, Запорізькій, Херсонській областях ми втратили 5 елеваторів. Частина з них на сьогодні фактично повністю зруйновані. Це елеватори в Херсонській області, філія Голопристанська та Козацька. Вони були річковими елеваторами, знаходились на березі річки Дніпро і були дуже суттєво пошкоджені під час бойових дій і потім фактично повністю затоплені після підриву дамби Каховської ГЕС.
Частина майна, продовжує Володимир Славінський, залишилась на тимчасово окупованій території України. Зокрема, мова йде про філії в Запорізькій та Луганській областях.
Загалом прямі збитки ми оцінюємо на суму більше ніж 400 мільйонів доларів. І ця сума, звісно, продовжує зростати, тому що, як я вже сказав, об'єкти руйнуються, об'єкти знецінюються і також зростають і непрямі збитки. Про що мова? Про те, що Нібулон був найбільшим перевізником зернових вантажів річкою Дніпро, яка на сьогодні, очевидно, не може використовуватися як судноплавна артерія, тому що не з'єднана з Чорним морем судоходними каналами через підрив дамби Каховської ГЕС і немає безпечних умов для судноплавства, тому що частина лівобережжя Херсонської області окупована росіянами.
Та попри складні умови, спричинені повномасштабним вторгненням, компанія не тільки продовжила свою діяльність, а й почала шукати альтернативні шляхи для роботи та подальшого розвитку.
Ми проаналізували доступ до фактично всіх портів, які можна було тільки уявити, які можна досягти з України, починаючи від Балтійського моря, Литви, Латвії, Польщі, продовжуючи Адріатичним морем в Словенії і в Хорватії, порти Рієка, Копер ми також аналізували. Ну і очевидно, що чорноморські порти наших країн-сусідів, і не тільки сусідів, це Румунії і, власне, Болгарії, також ми розглядали. В результаті ми зупинилися на порту Констанца в Румунії. Чому? Тому що до нього можна було дістатись не тільки наземним транспортом, а ще й річковим, річкою Дунай. І, власне, це було для нас, скажімо так, ключовим моментом, адже річкове судноплавство, як я вже сказав, це те ноу-хау, яким компанія володіла, в якому вона мала суттєвий досвід і з яким вона вміла працювати.
У квітні 2022 року компанія розпочала будівництво логістичного терміналу в Ізмаїлі. Цей проєкт дав змогу ефективно вантажити баржовий флот і доставляти зернові та олійні культури по Дунаю.
Нам вдалося докласти до цього руку, збудувати філію Бесарабська, яка виходила на рівень відвантажень до 300 тисяч тонн на місяць. Тобто один наш термінал в місяць відвантажував більше, ніж всі дунайські порти до війни за рік.
Після виходу Росії з угоди про зерновий коридор Україна самостійно забезпечила відновлення морського коридору в Чорному морі для експорту зерна, зазначає віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Україна та британський уряд разом створили спеціальний фонд страхування суден на 50 мільйонів доларів.
Ми навіть не можемо порахувати, що там відбувається. Ну, у портах, які тимчасово окуповані взагалі, да, ми не маємо контролю над Маріуполем, Бердянськом чи Скадовськом. Але ж Херсон, да, який потерпає щоденно від обстрілів артилерії, там, ракет. Ну, це дуже ризиково і небезпечно посилати туди працівників, щоб вони обстежили і, ну, сказали, що ж там зруйновано і скільки там буде коштувати відновлення. Але ж у тих портах, які ми контролюємо, які працюють, це, ну, десятки атак, сотні будівель та складів зруйновані, сотні якогось обладнання, вантажівок, суден теж зруйновано. І, ну, це дуже великі гроші, ну, це мільярди.
За оцінками Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, станом на 2024 рік в Україні налічується понад 210 об'єктів портової інфраструктури, які були повністю або частково зруйновані внаслідок російських атак.
Тим не менш, всі маніпуляції Росії провалилися. Чому? Тому що навіть в умовах, що вони продовжують такий дріб'язковий, але значущий в загальному сенсі мореплавства тиск з напрямку Кінбурнської коси, обстрілюючи фактично водну поверхню і попутно тероризуючи мешканців протилежного берега, Очаківська, Куцурубська громада, вони все ж таки тиснуть саме на мореплавство, щоб не запустити потужний миколаївський кластер.
І ми десь зараз тримаємо планку біля 8 мільйонів тонн щомісячної перевалки, щомісячного відвантаження експорту з чорноморських портів. Це не тільки зернові чи агрогрузи, це ще й руда, це металургійна продукція, десь співвідношення десь 80-75% це агропродукція, і решта це вже інші вантажі. Потрохи почали відновлювати контейнерні перевезення. Зараз вже працює Чорноморськ з контейнерними суднами. І, ну, плануємо відновити контейнерне перевезення і в порту Одеса. І теж зараз працюємо над відновленням паромів, паромного сполучення з портами Великої Одеси.
Коли російські танки перетнули державний кордон України 24 лютого 2022 року, їхньою ціллю також були багаті на зерно райони та інфраструктура харчової промисловості. Таких висновків дійшли правозахисники з міжнародної юридичної компанії Global Rights Compliance. Згідно із зібраними експертами з прав людини доказами, Росія активно готувалася до розкрадання запасів зерна та створення голоду для цивільного населення України.
Certainly, I One of the aims there would be to temporarily disrupt this global food supply.
Звичайно, я думаю, що однією з цілей було б тимчасове порушення глобального постачання продовольства.
But I think there seems to be overlapping motives at play, both from denying food to vulnerable populations in third states, but also to funding its own war efforts, and also in terms of political machinations that are happening in terms of their engagement in the international community.
Але мені здається, що тут переплітаються мотиви, починаючи від відмови в їжі вразливим верствам населення в країнах третього світу і закінчуючи фінансуванням власних військових зусиль, а також політичними махінаціями, які відбуваються з точки зору їхньої участі в міжнародному співтоваристві.
Катріона Мердок, британська адвокатка, партнерка міжнародної юридичної компанії Global Rights Compliance, очолювала команду мобільного правосуддя.
So once Ukrainian territory was occupied, Russian forces, including civilian Russian affiliated actors, both Ukrainian and Russian, took control over these grain extraction operations.
Отже, як тільки українська територія була окупована, російські війська, включно з цивільними особами, пов'язаними з Росією, як українські, так і російські, взяли під контроль ці операції з видобутку зерна.
And in the report, we actually name 5 specific individuals who were most highly involved in that process.
У звіті ми називаємо 5 конкретних осіб, які брали найактивнішу участь у цьому процесі, і ми змогли визначити масштаби їхньої участі.
And we were able to identify the kind of scope of their involvement as well.
Правозахисниця продовжує. Вкрадене на окупованій території України зерно Росія незаконно продавала, підробляючи документи та маніпулюючи рухом суден.
Largely, our understanding is that Ukrainian grain has more often been mixed with other Russian grain, and it goes beyond the bounds of international possibility to really distinguish which is Ukrainian grain and which is Russian or other.
Ми зрозуміли, що українське зерно найчастіше змішується з російським, і це виходить за межі міжнародної можливості реально відрізнити, яке зерно є українським, а яке російським чи іншим.
However, maritime transit from Ukrainian ports to third states has provided some solid indications of where this Ukrainian grain is being sold.
Однак морський транзит з українських портів до третіх країн дав деякі чіткі вказівки на те, куди продається це українське зерно.
And as I said as well, most ships appear to be transiting to Turkey, Syria, and northern Lebanon, as well as Egypt as well.
І, як я вже казала, більшість суден, схоже, прямують транзитом до Туреччини, Сирії та Північного Лівану, а також до Єгипту.
It should also be noted that there are Western commodity traders, such as those based in Switzerland, who appear to also be purchasing grain from Russia.
Слід також зазначити, що західні сировинні трейдери, наприклад, ті, що базуються у Швейцарії, також купують зерно з Росії, і це цілком може бути українське зерно, змішане з російським через мережу різних дочірних компаній.
And this may well include Ukrainian grain that has been mixed with Russian grain through a network of different subsidiaries.
Але тут потрібні додаткові дослідження ролі цих сировинних трейдерів, і слід також зазначити, що, звичайно, корпорації також можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за будь-яку співучасть
But more research will be needed there into the role of these commodity traders. And it should be also noted that, of course, corporations could also be held criminally responsible for any culpability in war crimes or other international violations as well.
у воєнних злочинах або інших міжнародних порушеннях.
У новому звіті перетворення сільського господарства на зброю міжнародної юридичної компанії Global Rights Compliance наводяться докази того, що Росія заздалегідь планувала системне розкрадання українського зерна і використання коштів, отриманих від його продажу, для фінансування війни. Цей звіт може стати частиною подання до Міжнародного кримінального суду щодо воєнного злочину моріння голодом, вчиненого Росією.
Це може бути спільне подання з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду, або це можуть бути окремі подання, але ми дуже тісно співпрацюємо з обласними прокуратурами та підрозділом з розслідування воєнних злочинів у Києві.
This may be jointly submitted with the Office of the Prosecutor, or it may be part submitted independently. We are working very closely with the regional prosecuting offices and the War Crimes Unit in Kyiv. And so they are fully briefed on the content and the work that we're doing, as is our engagement with the International Criminal Court.
Тому вони повністю проінформовані про зміст і роботу, яку ми виконуємо, так само, як і про нашу взаємодію з Міжнародним кримінальним судом.
So we hope that this will be a useful
Розвиватись далі, вдосконалюватись, збільшувати врожайність на своїх полях. Думаємо, що все буде добре в нас. В Україні маю на увазі.
Вичерпний перелік воєнних злочинів наведено в статті 8 Римського статуту, документі, яким керується Міжнародний кримінальний суд. Згідно з ним, воєнними злочинами є ті, що вчинені під час війни, але не виправдані виконанням бойових завдань. Саме порушення гуманітарного права зараз і здійснює Росія в Україні. Наразі Офіс Генерального прокурора України створив своєрідний доказовий хаб, з яким працюють усі правоохоронні та державні органи. Кожен охочий може надіслати докази воєнних злочинів Росії в Україні за посиланням warcrimes.gov.ua. Рада ООН із прав людини підтримує розслідування воєнних злочинів Росії в Україні. Неурядові організації, такі як Human Rights Watch, Amnesty International та багато інших, збирають доказову базу щодо злочинів, скоєних на території України російською армією. Хоча міжнародне правосуддя може діяти повільно, проте важливо, що ці зусилля врешті допоможуть встановити істину та забезпечити правову відповідальність за порушення гуманітарного права.